Вітаю всіх сьогодні на трансляції. ICL Ліга, Ріпі проти Волоса. Волос пікнув 10 ПТ. Росію, як не дивно. Не знаю, чому такий вибір, але маємо, що маємо, будемо стартувати. Специфічний вибір від Волоса. Дивимося, що зараз Ріпі зможе показати. Я думаю, навряд чи Ріпі щось таке тренував, скоріше за все. Думаю, що ніхто тут взагалі майже з WCC не тренує. Так, треба почекати зараз. Поки Волос завантажиться, поставити паузу. Почекати з плюсів і Волос щось буде підписувати. Все, погнали. Зверху Волос, знизу Ріпі. Зараз треба поки що переслати трансляцію. Тим часом гравці стартують через стандартний 5К0 білд. Через 2 МЦ, потім 2 барака, скоріше за все, і ринок. Хто швидше вийде в ринок, так це здається, що якось Ріпі більш краще розбудовується, і в ринок він вийде швидше, якщо буде правильно селян докидувати на ринок. Вже не встигає він на ринок, краще будуть обміни все-таки у Волоса. Так, привіт всім, привіт Ярослав, привіт Гога, привіт Вікторнет. Питає Ярослав, чи Сталман ще виступає на турнірах? Виступає, звісно. А що за питання таке? Він же нікуди не подівся. Сталман. До речі, що дивно, я не бачу третього міського центру від Волоса. Зараз я вважаю, що третій МЦ це must have. Просто треба стартувати з 4 бараків. Типу 3 МЦ, 4 бараки і потім дип. Головне ще 2 заліза будувати. Ріпі треба домінятися на четвертий барак, потім брати сокиру. Ось в дип виходити.
Дуже дивний такий білд. Тепер академка, далі дип. Це просто буде чисто rush build. У Ріпі 4 барака так і є. Заліза в нього має вистачати, я думаю. Залізо є, їжа є, по ліміту буквально однаково йдуть усі гравці. Тільки тут такий білд від Волоса, в нього буде менше піки. Єдина кількість піки буде компенсуватися легкими піхотинцями. Плюс буде слабка економіка за рахунок того, що чисто 2 МЦ, дуже така от гола ека. Здоров, Мейсон. Давно ти не бачив такої опції. Це не 0, це 10 ПТ Мейсон. Це чисто десятка. Ну, я думаю, тут. Коротше, от я дивлюсь вже на білд Ріпі. Ріпі, скоріше за все, просто зараз від дефу зіграє. Далі йому б якусь просто сокиру взяти, нарити на дип, поставити дип, якихось 100 лучників чи 100 гренадерів замовити. І просто відбити Волоса. У нього і піки менше зараз буде. Єдине, що в нього буде перевага по піхотинцям. Піхотинці тільки щось зможуть зробити. Ну, коротше, просто Ріпі треба на дип накопичити ресів. А він навпаки, він качає голду. Ну, в принципі, дві голди качнути — це не є помилка. Головне далі не качати золото, бо потім будуть проблеми. По золоту, плюс він паркани ставить. До речі, паркани російські, вони теж довго будуються, як і українські. Плюс у них хелспоінтів має бути більше. Хоча ні, мені здається, що тільки в Україні такі унікальні паркани. Треба буде чекнути цю інформацію, перевірити. В Україні унікальний паркан, так як в Україні немає стінки кам'яної, то паркани міцніші, тому їх ти довше будуєш, але вони і міцніші самі по собі. Їх довше ламати. До речі, я дивлюсь, Ріпі тут качав голду, на 35 прокачав, але в одне золото один селянин не зайшов. Будує паркан. Доволі така суттєва втрата, але він докидає селянина. Я дивлюсь. Волоса ж, ну, дефолт. В принципі, по білду він з їжі намінявся, з золота та їжі намінявся на четвертий барак, тільки-тільки. Давайте подивимося на різницю по пікінерам. По пікінерам різниця доволі суттєва. Ну, майже 50, але я думав, що буде більша різниця, тому така пауза була в коментуванні. Але ще у Волоса є піхотинці, 141 піхотинець. Вони дуже легко падають від лучників, так само, як і піка. Я думаю, що ультимативне рішення проти Росії то це лучники буде, 100 лучників імба. Але подивимося, що буде Ріпі обирати. Там є ще опція брати драгунів та кайтити, відстрілювати. Гренадери — це вступати, дати декілька залпів, потім відступити під гренадерів і вступити разом з ними в ближній бій, так як гренадерів доволі Крута атака. Саме в ближньому бою. Не стрільба, а сам спис. Їжа докачується у Волоса. По ресам, по золоту більше у Волоса на 1000, по їжі більше в Ріпі. Але по селянам теж в Ріпі побільше селян. Якщо Ріпі віддефається від першої атаки Волоса, то далі можна easy вже грати собі спокійно. Я думаю, по пікам, в принципі, не така вже й велика різниця. Але ще й під базою вона ще збільшується по пікінерам, тобто під базою, якщо буде Ріпі стояти, ну, дивлячись на його паркани, це вже гра від дефу. Зараз стане за хатинками, ще й хатинки спереду будує, максимально правильне від нього рішення. Єдине, що він дип не ставить взагалі, я дивлюсь, чому так, попізня сокира. Вирішив взагалі без дипу зіграти. Ну добре, але як він тоді буде відбиватись? Типу на фулкачах? Таке неоптимальне рішення від Ріпі. Просто золото прокачав, тоді варто було б золото поміняти в каміння, щоб поставити дип, найняти лучників або гренок. Таке-таке. Подивимось, подивимось. До речі, хто не помітив, то Ріпі тепер має клан Tech CD. Недавно взяли молодого до себе в клан. Подивимося, що він буде показувати. Ну, це ICL Ліга, тут дуже багато опцій, які можна пікнути, і навряд чи ти щось зможеш підготувати. Це чисто задумка, от, яка була в Ріпі після того, як вже Волос пікнув. Волос заздалегідь мав якийсь білд, якусь задумку для рашу. Ріпі грає вже, відштовхуючись від того всього. Єдине, що у нього немає дипу. Це дуже дивно, типу, чому він без дипу і чому він не качається до цих пір. Уже час спливає поступово, він бачить, що Волос рашить на цьому пікінері. Три січові козаки замовлені, охорона не проставлена, ні, проставлена все-таки. Ріпі в останню секунду докачує золото. Ну, він бере зараз 6-6. Не знаю, цікаво, що у Волоса по прокачкам. Волоса тут і лучники, і гренадери, ну, в принципі, таке собі. У нього тільки 4-4 береться. Ріпі ж достатньо просто докачатися 7-7 і вступити якісно в бій. Ну, цю копальню може навіть і відхопити. Але селяни виводяться, зараз з селянами разом мають оці січові козаки помирати. Профокусить селян хотів Волос, але втратив всю січку, весь свій рейд потенціал. Він точно втратив. У Волоса по прокачкам ми бачимо 5-5. У Ріпі майже 7-7, він добирає останній ап. Я не знаю, чи він натиснув хілку, хілка натиснута. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, оце зараз було боляче. Мінус доволі багато пік.
Мінус 16 пік як мінімум. Зараз ще одна хатинка. Там вже собі гірше зробив, треба вступати. Треба вже вступати йти. Так. Головне, не струєю. Він добре вступає, спочатку піхотинці зливаються, але треба профокусити піку. Треба профокусити піку, чи виграє він тут, чи ні. На, у Волоса взагалі апів немає, він прийшов. Ріпі навіть дип не ставив, Волос прийшов, помер. Зараз Ріпі має помінятися максимально швидко в дип, як тільки може, плюс у нього 3 МЦ. Тут просто в салат помер, Волос прийшов. Не знаю, це якийсь занадто швидкий fight був. Страшно швидкий наскільки. Один пише, нічого собі молодого, Ріпі чемпіон України 2024. Ну та, все одно молодий. Волос лівнув просто. Тут зрозуміло, що він вже програв. Максимально поганий rush від Волоса. Він сам себе цим білдом обмежив у можливостях. Нагадую, що тут Best of 2, наскільки я розумію. І зараз буде пік від Волоса. І ще один. Так, тепер у нас знову йдуть бани. За кадром це все відбувається в переписці між гравцями. Ріпі пише ті самі бани в нього. Подивимося, що буде пікати Волос. 5К, 10 ПТ Шотландія. Ну, в принципі, те саме, тільки Шотландія цього разу. Окей, у Ріпі є Шотландія. Чекаємося на гру. Так, сподіваюся, що стрім був без пролагів, без проглюків. Пишіть. Так, є все на місці. Go, погнали. Паузу поставлю. Волос буде завжди, коротше, пушити, атакувати. Як я розумію, всі ігри, які я бачив його на 10 ПТ саме від Волоса, він завжди рашив. І не завжди ці раші були виправдані, але багато хто просто не очікував такого швидкого нападу. Тут же Ріпі все очікував, відбився собі спокійно через 3 МЦ 4 бараки. Чекаємо на плюс від Ріпі.
Відтискаємо паузу, знову у нас короток, зверху цього разу. Знову ж таки, мені здається, це плюс більше для Волоса, бо він грає агресивно. Частіше за все. Плюс Ріпі дуже, так можна сказати, по центру своєї бази заспавлений зараз. Обидва, зрозуміло, що стартують через 2 МЦ для того, щоб отримати більше піки. Бо піка тут найголовніше, що є, найключовіший такий от юніт. Не знаю, от на 10 ПТ чи встигнеш, чи не встигнеш ще й замок зробити. Але я думаю, що це доволі реально. Якщо золото прокачати швидко, якщо воно поряд випало, то можна ще й замок поставити, потім дип якихось гренадерів найняти драгами. Або просто драгів. Тут опції є, плюс треба брати мішки і full їжу. Тут насправді нація доволі така цікава. Одна з моїх улюблених націй, як і Україна. От я люблю так само грати за Шотландію, бо доволі вона варіативна, плюс гарна економіка на їжі може бути. Подивимося, як хлопці будуть реалізовувати цю економіку на їжі і хто який робить обміни. Зараз можемо увімкнути Ріпі. Ріпі зробив правильні обміни, залишив доволі таку велику кількість заліза для мішків. Що у Волоса? У Волоса ж 1000. Заліза залишається, але він тоді має займати одну залізну копальню 100%. Плюс це золото він уже бачить. Він має вже все золото бачить, Ріпі знайшов швидше все золото, хоч у нього воно і подалі від його бази знаходиться. Але Волосу стільки-тільки. Ні, не тільки-тільки, він все бачить за рахунок розкиданої піки. Це норм. Чи буде замок, питає Максим Панченко, я не знаю, можливо буде. Я сподіваюся на це, але ми бачимо, від Волоса нічого не змінюється. Подобається рашити через фастдип. Ми не можемо в нього це забрати. Тут же 3 МЦ. 3 МЦ за Шотландію ще швидше можуть окупитися за рахунок мішків. Тобто стандартний МЦ європейський довше окупається, ніж міський центр за Шотландію, бо стандартна Європа не має мішочків. Відповідно, кожен селянин, який виходить, він добуває набагато більше ресурсів. Єдине, що треба Ріпі зараз, він в академку зараз упарується. Мені здається, що треба було трошечки голди качнути, 2 голди, а потім уже брати мішки. Думаю, це було більш оптимально, по які більш балансно. Але, можливо, він зараз хоче дип спочатку поставити і тільки потім. Я не думаю, що легкі піхотинці зроблять хоч якусь різницю у файті. Коли піхотинці плюс піка, саме шотландська, вони не мають захисту від куль. Краще просто робити просто піку, і потім з дипу наробити драгів. І драгами вже розстрілювати. І оця різниця, яка зараз... Ну тут насправді робляться рунди. Гарний варіант. Теж прикрити свою піку, яка без захисту від куль. Я думав, тут будуть робитися піхотинці, все-таки робить Волос рундів. Гарний вибір від нього. Плюс рунди у формації покраще будуть за піхоту.
У Ріпі поки не качає золото, він займає залізом. Качає тільки-тільки зараз вже золото. Що у Волоса по золоту? До речі, йому важливо прокачати золото, бо у нього рундашири все-таки виробляються. Тут 4 золота проти 12. Буквально втричі дорожче рундашири. Але він докачує останнє золото на 5-10. Йому треба помінятися в їжу. Подивіться на його еку. Скільки селян знаходиться в їжі зараз. Ну це мега тільт, я не знаю. А на що тобі грати за шотів, якщо ти все золото викачуєш? Ну через 2 МЦ особливо. Грав би він через 3 МЦ, я б питань би до нього не мав, але, типу, 4 золота качнути. Це тільки робити ставку на якихось найманих стрільців, але тоді сенс Шотландії, тоді мішків, ну, не буде мішків, друже. По економіці у Волоса все погано, але подивимося, що буде по грі в обох. Економіка не найголовніша. Поставив би на топ-1 це таке контроль, потім вже все інше. Подивимося, як відконтролять обидва гравці. По їжі дуже тяжко зараз Волосу. Реально, 25 селян. Золота то буде багато, але сенсу в ньому небагато. От зараз треба робити там 36 гренок і потім драк замовляти на всі гроші. Але Волос не робить того. Ну, зробив він 36 лучників для формації. Але я не знаю, йому просто, мабуть, легше виділяти тоді так лучників, коли вони у формі, мені здається. Чисто він для цього їх і робить так. У Ріпі ставить дип. По золоту в нього, звісно, буде менше за Волоса. У нього 30 в золоті, до речі. В принципі, ну він докачує. Тобто в нього якийсь міксований білд. Він тільки 35 буде тримати. Ну, норм, їжа фулапнута. У нього 50-60 селян зараз буде. Уже в млині і ще більше до кінця ПТ. Тобто в нього третій МЦ максимально швидко окупиться, десь на хвилині, не знаю, там 12, може ще раніше. Грати без третього МЦ за Шотландію, мені здається, це максимально неправильно. Головне, щоб Ріпі ще нормальні місця збору порозкидав. Ото два місця збору аж сюди можуть почати рити дерево та камінь. Лучник він зробив багато. Що він драгів замовив 40 штук. Норм, норм, норм. А Волос зробив трошки гренадерів і січові козаки знову full rush, але ека в нього набагато гірша. 36 селян в їжі. 36 селян в їжі? Ну це ні про що.
Ріпі треба. Ну, Ріпі зайняв копальні, треба ще позаймати, так. Він якраз займає в цю секунду. Оцю нема сенсу займати, бо її зразу спалять. Оці ще норм, якщо перед ними стати. Якраз лучники нормально надамажать піку. Плюс мені більше подобається все, як виглядає у Ріпі зараз, але не факт, що він ще переможе, бо тут є ще залізний кулак, буде формація 120 рундів від Волоса, 100%. По пікінерам однаково там у всіх, можливо, навіть у Ріпі більше піки, ні, у Ріпі менше за рахунок, можливо, їжі, можливо, пізно запустив другу казу. Ну і вирушає Волос в бій, дивимося на його апгрейди, дивимося потім на апгрейди Ріпі. Зараз буде чергове контрола від Волоса. Ну, Ріпі мав би ще насправді поставити драгунів. А в нього вже 5-5-5, подивіться, поки Волос іде в раш і качає 3-3, у Ріпі вже береться 5-5. Ну, вже 6-6, і зараз буде 100% 7-7, і це просто буде в салат. Головне, що розставити охорони, наймаються січові козаки, щоб відбити рейди. Це максимально правильно від Ріпі. У Волоса взагалі, я так розумію, нуль розуміння по екі, навіть на 10 ПТ. Що не можна, як за Росію грати в 2 МЦ, так само не можна грати за Шотландію в 2 МЦ. Він двічі пікає націю, щоб зіграти в 2 МЦ, але це дві найгірші нації, щоб грати в 2 МЦ на 10 ПТ. Ну, це геніально, я вважаю. Зараз Ріпі має докачатися. Він бере останній грейд, йому вже можна йти в атаку. Тут 4-4, ну тут насправді вже є ресурси теж на 7-7, то далі вже вирішить контроль. Є утримання від Ріпі, є лучники. Драгунами настрілюється це все дійство. Єдиний такий мінус, що захоплюються копальні. Плюс січка кудись забігає, але ну, Волос розуміє, що селяни шотландські це не селяни будь-якої іншої нації, це як в Україні. Без атаки йде Ріпі, проклікав, настрілює драгами, відступає назад Волос від копальні, можливо, хоче підірвати, а можливо й не хоче. Ні, він нічого не хоче, він просто помирає на відступі. Максимально. Ох, ну драгуни полягли, але це не критично. Плюс він розділяє, подивіться, він не підводить рундів назад під драгунів, щоб драгуни стріляли по рундам. Він відводив навпаки їх вліво. Тут взагалі якийсь ультрамем від Волоса. Цікаво, які в нього прокачки. Прокачки беруться. Сьома атака, він вступає, навіть не добравши цей апгрейд, і має програвати. Скоріше за все, лучники без дерева стоять в обох гравців, і Ріпі тут перебиває. Ну все, це GG, зараз дострілюється в спину, це все дотікання, гра закінчується для Волоса дубль 2, 2-0. Ріпі забирає доволі впевнену гру. Отак от. Це все робиться. Зберігаємо реплей і завершуємо стрім. Дякую всім, хто приходили. Глядачів зараз. Дякую за вподобайки. Не забуваємо про збір. Посилання на збір має бути в описі, якщо я правильно зробив там. Стрім в останню секунду вже налаштовував. Зараз треба глянути секунду.
Або якщо ні, то Одін, Одін або Грант. Покидайте посилання на всякий випадок. WCC для Збройних сил. Здається, що це не той опис. Так, це не той опис. Я тоді сам знайду. І дам посилання на збір. Ну, і посилання на банку на екрані. Треба дати на нотатки. Так, і це все, Ярослав. Тоді будемо завершувати, я поки не знайшов. Тоді після трансляції зроблю. Все. Всім на добраніч. І все буде Україна.